А Дася тільки чує, як казка починається, вже відразу збігається і починає ото от митися.
Митись.
Дася, до тебе позігалка не прилітає?
Вона миється, щоб чистою спати.
До неї прилітає не позіхалка, а
Котяча муха.
облизалка. <laughs> І вона облизується. От, до речі, казка. Жили були коти. І до них
Я її глажу, вона.
І до них замість позіхалок завжди <laughs> прилітали облизалки. От.
Казка про облизалок.
Та, і то, бо ти її, бач, ногою, вона тебе кусає.
Ей! Я її глажу.
І це, коротше, і до всіх людей була така спеціальна таємна країна облизалок і позіхалок. От. До тварин то облизалки прилітали, а до
Людей позіхалки.
людей позіхалки, та. І вони завжди так, там, в 9 годині, коли ми казку завжди готуємо, ну, ми перед 9, щоб загрузилася, викладаємо, то вони прилітають до дітей там позіхалки, і до деяких дорослих теж. От. А до котів і до всяких тварин прилітали облизалки. І вони завжди
Боже, хвати митись.
між собою не сперечалися, як то, коротше, хто більше кого там оближе або позіхає.
Лизались.
От, і ті, що то перемагали ті, що людей, якби позіхалку викликали, а то дехто перемагав з облизалок, коли коти облизувалися от, перед сном, і в них такі були завжди ці, блін, вилетіло мені слово, змагання, о, хто переможе. От, і одного разу одна облизалка так пристала до одного кота, він дуже їй сподобалось, що той кіт цілу ніч м'явкав, і бо не міг зупинитися, і весь час облизувався, облизувався, <laughs> облизувався і не міг заснути. А та облизалка, вона просто прилетіла і почала грати в телефоні в гру, і відволіклася, і поки вона там грала, той кіт нещасний все лизався і не міг заснути, представляєш? <laughs>